І наблизилися Давидові дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи: Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний та станеш мужем. І будеш ти стерегти накази Господа, Бога свого, щоб ходити його дорогами, щоб стерегти постанови його, заповіді його та устави його і свідчення його? Як писано в Мойсеєвім законі, щоб тобі щастило в усьому, що будеш робити, і скрізь, куди звернешся. Щоб виповнив Господь Слово своє, яке говорив мені, кажучи, якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моєму правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то, сказав, не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлеві. А також ти знаєш, що зробив мені Йоав, син Церуїн, що зробив він двом провідникам Ізраїлевих військ, Авнерові, неровому синові, та Амасі, синові єтеровому. Він повбивав їх і пролив воєнну кров у час миру, і поплямив воєнною кров'ю свого пуаса, що на стегнах його, та сандалі свої, що на ногах його. І ти зробиш за своєю мудрістю, і не даси знизитися сивині його мирно до шолу. А синам гілеадянина Барзіла, зробиш ласку, і нехай вони будуть серед тих, що їдять за твоїм столом, бо вони отак прийшли до мене, коли я втікав передаве есаломом, твоїм братом. А ось з тобою шім'ї, Герен син. Венєменівець із Бахуріму. А він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до маханаєму. Та він прийшов до Йордану стрінути мене, і я присягнув йому господом, говорячи не заб'ю тебе мечем. А тепер не прощай йому, бо ти муж мудрий, і знатимеш, що зробити йому, і ти сивину його зведеш у крові до шолу. І спочив Давид з батьками своїми і був похований у Давидовім місті. А дні. Що Давид царював над Ізраїлем сорок літ, у Хевроні царював він сім літ, а в Єрусалимі царював тридцять і три роки. І сів Соломон на троні Давида, батька свого, і його царювання було дуже міцне. І прийшов Адонія, син Гаггітин, до Вір Савії, Соломонової матері, а вона сказала: Чи прихід твій з миром? І він відказав з миром і сказав: справа в мене до тебе. А вона відказала: говори. І він сказав: Ти знаєш, що моє було це царство, і на мене звернув увесь Ізраїль своє обличчя, щоб мені царювати. Та відійшло царство, і досталось моєму братові, бо від господа це сталося йому. А тепер одне бажання жадаю я від тебе, не відмовляй мені. А вона сказала йому говори. І він сказав Скажи цареві Соломонові, бо він не відмовить тобі, щоб він дав мені шунамітку авішах за жінку. І сказала Вірсавія: Добре, я скажу про тебе цареві. І прийшла Вірсавія до царя Соломона, щоб сказати йому про Адонія. А цар устав назустріч їй і вклонився їй, та й сів на своєму троні. І поставив він трона і для царевої матері, і вона сіла по правиці його. І сказала вона: Одне мале жадання, бажаю я від тебе, не відмов мені. І сказав їй цар жадай, мати моя, бо я не відмовлю тобі. І сказала вона: Нехай шуна мітка авішах буде дана братові твоєму Адонії за жінку. І відповів цар Соломон та й сказав своїй матері: І нащо ти просиш мітку авішах для Адонії?» Та попроси для нього й царства, бо він брат мій, старший від мене, і для нього, і для священика Евіятара, і для Йоева, царуїного сина. І присягнув цар Соломон господом, говорячи: так нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть. Коли не на душу свою говорив Адонія це слово. А тепер, як живий Господь, що міцно поставив мене й посадовив мене на троні мого батька Давида, і що зробив мені дім, як говорив був, сьогодні буде вбитий Адонія. І послав цар Соломон через Бенею, його ядиного сина, і він уразив його, і той помер. А священикові Евіятерові цар сказав Іди до анатоту на поля свої, бо ти чоловік смерти, а цього дня не вебею тебе. Бо носив ти ковчега, владики Господа перед обличчям батька мого Давида, і що терпів ти в усьому, в чому терпів мій батько. І вигнав Соломон Евіятара, щоб не був священиком для господа, щоб виповнилося слово Господнє, яке говорив у Шілонадім Іліїв. А звістка про це прийшла аж до Йоева, бо я всхилявся до Адонії, а до Аве Солома не схилявся. І втік Йоав до Господньої скинії і схопився за роги жартівника. І донесено цареві Соломонові, що я втік до скині Господньої, і ось він при жавтівнику. І послав Соломон Бенею, його яденого сина, говорячи Іди, урази його. І війшов Бенея до Господньої скинії, та й сказав до нього так сказав цар, вийди. А той відказав ні, я тут помру. І передав Бенея цареві це слово, говорячи, так сказав Йоав, і так відповів мені. І сказав йому цар, зроби, як я говорив, і врази його. І поховаєш його, і здіймеш невинну кров, що я впролив був з мене та з дому мого батька. І нехай оберне Господь його кров на його голову, що він уразив був двох мужів справедливих та ліпших від нього, і повбивав їх мечем, а батько мій Давид того не знав Авнера, нериного сина, провідника Ізраїлевого війська, та Амасу, сина Єтеревого, провідника юдиного війська. І нехай звернеться їхня кров на голову Юава та на голову насіння його навіки. А Давидові і насінню його та дому його і трону його нехай буде мир від господа аж навіки. І пішов Беная, його яден син, і вразив його, та й убив його. І був він похований у своїм домі в пустині. А цар, замість нього, настановив над військом Бенею, його яденого сина, а священика Садока цар настановив замість евіятара. І послав цар і покликавши м'яте й сказав йому збудуй собі дім в Єрусалимі, і осядеш там, і не вийдеш звідти ані сюди, ані туди. І буде того дня, як ти вийдеш і перейдеш Кедрон, то щоб ти добре знав, що конче помреш. Кров твоя буде на голові твоїй. І сказав щом'ї до царя добра це річ Як наказав пан мій цар, так зробить раб твій. І сидів чим'ї в Єрусалимі багато днів. І сталося в кінці трьох років, і втекли двоє рабів щим'ї до ахіша, маахіного сина, гатського царя. І донесли шім'ї, говорячи, ось раби твої в гаті. І встав шім'ї, і осідлав осла свого та й подався до ахіша, щоб пошукати своїх рабів. І пішов шімї, і привів своїх рабів з гату. А Соломонові донесено, що щимї пішов з Єрусалиму в гат і вернувся. І послав цар. І покликав чим та й сказав до нього: Чи ж я не заприсяг тебе Господом і не взяв свідка проти тебе, говорячи того дня, коли ти вийдеш і підеш туди чи сюди, щоб ти добре знав, що конче помреш? І ти сказав мені: Добра це річ, що я чув. І чому ти не додержувався Господньої присяги та наказа, що я наказав був тобі? І сказав цар до сім'ї: Ти знаєш усе те зло, і знало твоє серце, що зробив ти Давидові. Батькові моєму. І поверне Господь твоє зло на твою голову. А цар Соломон благословенний, а Давидів трон буде стояти міцно перед Господнім лицем аж навіки. І цар наказав Бенаї, його ядиному синові, і той вийшов і вразив його, і він помер. І царство зміцніло в Соломоновій руці.